Депутатів Перегінської селищної ради демократичного скликання Перегінської селищної ради. Значить, звернення містить слідуючий характер. До нас звернулися депутати за підписами в зв'язку з тим, що проходить реорганізація в паспортній, по паспортній лінії.
Е, Я е, з- хотів забрати, так коротко говорю, е, в Рожнятові з- від, на- зна- від нас паспортний стіл. Я, так як у нас найбільша громада і від найдальшої відстані, якщо порахувати від Осмолоди до Рожнятова лише, а ще до Долини, то треба два дні потрачувати людині би щось у паспорті могла.
Аби уклеїла фотографію.
Вклеїла би для дітей до шістнадцяти років, то я вас просив, аби ми проголосували, до, звернутися до Шмигаля і міністерства, аби не забирали у нас, а лишили на місці або філіал, або так як тепер називається паспортний той стіл, аби лишили у нас.
Сектора.
І, і якщо потрібно будуть голоса від жителів, треба буде, може, і буде зібрати, бо то підписи жителів, бо то дуже багато у нас людей є, як найбільша громада.
Підписи там.
І я хочу, щоб ви підтримали це звернення.
Дякуємо, Богдан Володимирович. Додаємо прем'єр-міністру Денису Шмигалю, народному депутату Олегу Моросяку, народному депутату Олександру Матусєвичу. Звертаємося слідуючим зверненням. В результаті децентралізації на території колишнього Рожнятівського району утворено п'ять територіальних громад, зокрема і Перегінську селищну громаду. Більшість цієї території займають ліси, тому розташування населених пунктів громади, яких грома... які в громаді налічується шістнадцять, є неоднорідними. Тут утворені та здійснюють свою діяльність комунальні установи, місцева пожежна, Перегінська лікарня, надає адміністративні послуги центр надання адміністративних послуг. Громадяни також отримують послуги в представництвах держави, органах виконавчої влади, розташованих в колишньому районному центрі Рожнятівського району, як Державного казначейства, податкової служби, пробації, відділення Національної поліції, прокуратури, Пенсійного фонду, Державна міграційна служба. У зв'язку з утворенням Західного міжрегіонального управління Державної міграційної служби України затверджено структуру установи. У структурі управління відсутній такий структурний підрозділ, як Рожнятівський відділ Д М С Івано-Франківської області, який на даний час здійснює діяльність на території колишнього Рожнятівського району. Рожнятівським відділом Д М С Івано-Франківської області надаються послуги мешканцям п'яти громад і внутрішньо переміщеним особам близько двох з половиною тисяч осіб. Рожнятівський відділ Д М С надає послуги жителям громади, зокрема оформлення таких документів, як паспорти, довідки, реєстрація та багато інших. Для жителів нашої громади відсутність відділу Д М С призведе до додаткових труднощів, поза як, як згадувалося раніше, територія громади неоднорідна та характеризується віддаленістю населених пунктів. Так, відстань між адмінцентром Перегінська та Осмолодою, яка є найвіддаленішим населеним пунктом, який увійшов до нашої громади, становить двадцять шість кілометрів. Між селищем Рожнятів та Осмолодою сорок чотири кілометри. Між Осмолодою та районним центром
Калуш.
Калуша між та обласним дев'яносто сім кілометрів. Людина має доїхати, би подала, ну ви, ну, ви собі.
Ну, треба.
Оскільки Рожнятів і надалі залишається логістичним центром для частини громади Калуського району, і тут розташовані представництва органів державної виконавчої влади, ми, депутати Перегінської селищної ради, звертаємо до вас щодо сприяння залишити Рожнятівський відділ Державної міграційної служби у структурі Західного міжрегіонального управління міграційної служби. Ставлю дане звернення ваше на голосування, прошу проголосувати.
Вагилевич Володимир, Годраш Нат- е, Дан- Данилюк Дмитро, Красілич Ольга, Маршалко Надія, Мошура Богдан, Мошура Галина за, Надрага Оксана, Патрійчук Роман, Скрипка Петро, Стоцький Роман, Тринчій Дмитро, Федірко Михайло, Федорак Оксана, Фраїшин Василь, Шкіра Галина.
За. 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 За.
п'ятнадцять за, рішення прийнято.
Дякуємо щиро. На тому порядок денний вичерпаний. Щиро дякую, депутати.